Ми знову в парку Чекмана в Хмельницькому, де збираються зносити Леніна. Наразі вирішують питання, яким саме чином.
Все віддати заради.
Хлопці, розкажіть, а хто палив його? Ну, вже було це ще до цього, до сьогоднішнього дня?
Це давно вже. Да, це до цього, до сьогоднішнього дня.
А ну, що чекають? Чим валити, яким чином будуть його?
Кидати?
Зрізати анкера хочуть.
Ну так, да, зносити.
Не анкера, а там, де закінчується в нього капс, він хоче підрізати.
А підрізати? То пішли за болгаркою? Ага. А і потім вже буде так само вручну, чи все ж таки якийсь транспорт буде? Все вручну будете робити.
Вручну.
А яка його подалі, ну, доля буде, що йому зроблять?
Ще не знаю.
Ну, в Дунаївцях, до прикладу, подарувала райдержадміністрації голову. Чи не буде?
Ну, то щоб голову відрізати, це довго треба різати.
Так.
Ну. За це, якщо ці йдуть.
Здати гроші і гроші на Київ.
Ну.
А з чого він зроблений? З металу весь?
Як він?
Золотий. А скажіть, а біля новатора ще був Ленін, е, якщо не помиляюся. Е, Він там ще стоїть, чи його також знесли?
Я не знаю. Не знаю, біля новатора давно був.
Ага, а, розумію. Дякую.
Є люди, які готові
Що, ти приїдеш? Добре, давай.
і готові, що готові навіть
Для мужчин стояк буде, якщо це є.
пише, що є. Є чуть-чуть менше, яким робити ремонт, робити навіть може навіть і собі. Тобто вони радігають.
Куда? Оу!
Є люди, які
Почекайте, ви самі, ви самі не стрибайте.
чим краще обстановка, їм вже не вигодно.
Ні, ні, зараз ти ногою став.
Притягнули дріт. Будуть під'єднати до болгарки.
Це ж місцеві електрики.
Приїдуть, там і болгарка буде, і переноска.
Звідки воно? Ні, ні, ні. Нас звідти впало.
Дух, дух хороший, дух надіжний, дух є.
Вистачає? Так, там хто полізе? Хто полізе? Треба ще забрати. Ні, ні, тут почекаємо, почекаємо від цього. А, блін. Треба переноски чотири круги.
Ні, ще переносочку треба одну туди наверх. Щоб невеличку.
Знаряддя екстремістів.
Ну.
Дуже небезпечна зброя.
Так
Воно ж маленький той круг.
Бачите, що, що, що арматура, як строєння, понимаєш, там хоч де таку смужку вирізати жесть. Ні, то гайки ти будемо бачити, що, а може може ти сам арматура. Ти думаєш, що воно на, на гайках тримається? Ні, воно
Ну, сьогодні ми вже не відступимося, сьогодні треба повалити.
Швеллер може бути.
Так буде ще транспорт під'їжджати, так, щоб повалити, чи як? Чи вручну? Да?
Та ми, якщо болгарку, ми і самі його.
Сплошне залити.
На Майдані люди
Хто вирішив?
Українці
Вся община.
Ну, його давно треба було кинути.
Його давно треба Боялися, щоб не посадили. Не боїмося.
А що вже, а що втрачати? Як снайпера працюють, що втрачати? Що вже гірше?
Через скільки годин ви плануєте скинути?
З вашою допомогою так за п'ять хвилин справимося.
Давай.
От подивіться, які у нас ось, бачите, ось біцепс там, у вас теж біцепс. Супер, та, та, та. Ви, ви нам потрібні.
Ми вас покажемо по телевізору, ми вам зі свого допомагаємо.
Цього я вибачаюся, до цього ізба вони посадили мою мати на чотири роки, ліс валила, за те, що вірила в Бога. А батька посадили, батько воював, прийшов з війни, інвалід першої групи, його посадили теж за віру в Бога, посадили його на шість років.
Ну, а чого ж ви не дали?
Бідолага п'ятдесят чотири роки він помер. За те, що валив ліс в Росії.
Бригада поїхала додому.
Тому я й ненавіжу їх, не то, що ненавіжу, я буду скидати їх де тільки буду бачити.
А як вас звати?
Анатолій.
А прізвище?
Ламар Анатолій Васильович.
Дякуємо.
Пане Анатолію, а наступні?
А ти у вас підписати активістом чи не байдужим?
Я активіст. Я в батьківщині з самого початку.
Бойовик, екстреміст,
Козак, кстати, Маю звання.
козак, так. Зараз, зараз все дуже просто. Раз ти українець, розмовляєш українською мовою, ти вже екстреміст. Так, фашист, так. Терорист, так, так.
А ви хто? Ви також з батьківщини?
Ні. Я політична партія «Зелені». Ну, подивіться, екологія, парк, люди відпочивають. А тут сатана бомбаніє. Ну як зелені можуть бути байдужі?
А як вас звати?
Віктор Васильович Кліщ, я вже, по-моєму, вам раз десять.
Мені
Там хлопці, відходьте.
Ні, ні, ні,
Якщо робить, він бо тут не хватає, треба за переноску.
А переноска є?
п'ять минут. Диска він зараз принесе диски.
Біля новатора, в Ружичній, біля мене, я Ружичній.
Звичайно.
Там, там теж ми давно хотіли скинути того пам'ятника.
Жучки треба.
Но нам просто не давали, бо тому що ми боялися, що посадять.
Ну, скажіть, будь ласка, якщо от сатана зникне, так?
Понимаєте?
То це
Посадили не одну людину за це. Навіть за те, що, за те, що тільки написав на пам'ятку, вже садили.
Скажіть, будь ласка, в наступних планах кого наступ... якого Леніна наступного у Хмельницькому ви будете валити?
Ну,
Ми ще не знаємо.
Головне наступного.
На, на новаторі, мабуть.
Давайте з цим справимося. Там ще є два, там ж то вже не суть важливо, що буде цим.
Головне наступного.
Головне на наступного. Головне з цим справитися, а то вже. До речі, я не ображуся, якщо хтось раніше мене там, раніше, раніше нас там справиться.
А яка подальша доля буде пам'ятників? Пробачте, яка буде?
Збираєтеся їх валити?
Сьогодні.
Сьогодні?
Сьогодні всі. Ну що, навіщо відкладати на завтра те, що можна зробити сьогодні? Болгарки є, досвід набутий, набутий буде, все буде добре.
Що з ним подалі будете робити, пробачте? Ну куди його? На металобрухт здавати будете чи як там?
А ваша яка ідея? Підкажіть ідею. Я б його просто переплавив і десь би, я знаю.
Я не знаю.
На інший пам'ятник, загиблим на Майдані чи ще щось.
Може,
Гроші на Київ!
Цей матеріал тільки закопувати оце ж. Переплавляти не
Можна Його закопувати не треба, землі продавати.
Можна почтою в Москву його відправити.
А, да, там місце багато.
Не треба здати на метал і на Київ гроші.
Ну, місце освятити після того, звичайно. Так.
А комуністів не запрошували, до речі?
Хай приходять, хай стають барикадами, хай захищають, що би там. Вони ж ідейні.
Вони
А скажіть, будь ласка, зараз тут стільки людей, а міліції немає. Як ви це прокоментуєте?
Міліція з народом?
Ну, все-таки їх зараз немає. Або вони в штаті.
Вони є.
Ну, якби вони будуть, ми їх би попросили по допомогу. Може, в них якась є вишка, може, в них драбини є, може, в них газозвальні, да, різанки є там. Так, так. Ми
Есть милиция, машина стоит.
Де?
Міліція є.
Вон там вот.
Міліція є, стоїть
Там вот сидять.
Міліція з народом, все нормально.
Вони не бояться.
Чи з народом, чи просто трошки пацани. А як ви думаєте, чому не, чому не прийшли комуністи?
Добре, що я прийшов. І моя совість буде, сумління буде чиста.
Ну, а на вашу думку, чому вони не прийшли?
Е, ну ви мене ставите це. Я прийшов до цієї ідеї. Чому комуністи не прийшли? Ну, вони служителі сатани. На мій би погляд, вони би тут мали бути, захищати його, прив'язуватися цими наручниками. Ну їх тут немає.
Зрозуміли, що вони помилка.
Не зрозуміло.
Помилка
Комунізм, комунізм, то є фашизм. Це ідеологія фашизму. От. Фашизм — це тоді, коли під будь-яким приводом вбивають, знищують інакомислящих. І то не є велика різниця, чи то червоний, чи то коричневий фашизм. А в нас типовий фашизм, у нас Янукович типовий. І фашизм — це тоді, коли вбивають відверто, вбивають цвіт нації, але є ще ці глашатаї, тільки як Чечетов, так, який розказує, що то все благородно, що то те, таких дуже благих мотивів, є інформаційне прикриття. Це типовий харизматичний московський фашизм, московсько-комуністичний фашизм. Ми з ним як можемо, так і боремося. Я вважаю, що ми не є герої, герої там, на Майдані.
То коли ви починаєте його валити?
Сьогодні Вже почали.
Вже почали.
Зараз чекаємо.
Перекурить. Перед обідом.
Все, що можна сказати.
Ну, зараз приїхали, зараз мають бути.
Ви казали, що це така мощна була.
А, це
Зараз всі приїдуть, ми їм скинемося, вони приїдуть ще трошки тут
А вот тут э, на вот, тут, на, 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 а вот тут напротив.
Лази без номерів їздили.
Коло аптеки, де старий базарчик.
Вони без приїхали, не бачили, що там вони
Тоді як
Ну, я знаю, що тут теж
Справа техніки, ми ж не підготовлені. Ми ж прийшли як
Думали, що він сам впаде, а він зараза не хоче. Ми хочемо, хочемо його скинути.
Тоді, так ми їздили, шукали, то так номера полишали.
Чекають люди більш потужнішої болгарки. Як розповіли, йому підпиляють Леніну, тобто ноги, та повалять. А далі перейдуть до інших, які знаходяться в місті Хмельницькому, в мікрорайоні Ружична та поблизу заводу «Новатор». Спершу пробували повалити, прив'язавши мотузки до шиї, але не вдалося.
Представники міліції дійсно присутні у парку. Та ніяких перепон людям вони не чинять. Тянуться мотузки. Ось сюди їх
Камера сідає.
прив'язали до кілка. Не так просто повалити Леніна, як здавалося б. Щойно повідомили, що біля заводу «Новатор» вже повалили Леніна.
Панове, що там, треба людині допомогти.
Дізнавшись, що біля заводу вже повалили, повалили Леніна, люди активізувалися у парку Чекмана.
Як він рветься, ось, бачите, як він рветься вперед хоче, бачите, як він рветься вперед.
Ага. А піде куди? Вперед чи назад?
Вперед. Вперед його треба, щоб кланявся народу.
Правильно.
Ось очки є.
На гіляку! Героям слава! Смерть ворогам! Понад усе!
Там є велика, є маленька.
Понад усе! Понад усе! На гіляку! На гіляку! На гіляку!
Лізь, хтось мені допомагає. Може, надо так другу болгарку.
Так, мотузки наперед, да?
Чуєте? Там, там в ногах шпильки можуть бути, що доверху.
Хлопці, там нема желіза.
Я ж кажу, підрізати.
Давай з тої сторони!
Хіба треба прикидати.
Чуєш? А ну, є маленьке. А ну, про...
Є маленька.
Попробуй, будемо дивитися.
Головою дай.
Бери, кланяйся народу.
Назад він ще падає.
Буду підрізати ззаді, аби валили наперед.
Чуєш, дивись на мене? Тако вперед і на себе. Кнопку вперед і на себе.
Є, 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 все!
Тримай кнопку, воно буде робити. Тримай
Давай болти.
Ріжемо мешку, ріж!
Бетон!
Почала різати ноги Леніну.
Бетон! Бетон!
Не бере болгарка.
Іскри не летять.
А може він пошпакльований так моцно?
Ні, давайте цей. Болти ріж і все.
Там треба було брати сверло таке для Я його зловлю собі в
Ні, кукана підставиш.
А, ну то це сплав алюміній.
Робимо, чуєте, здаємо його на метал.
Це сплав алюмінію, хлопці. Це
Болти давай все.
зроблено все,
Болти нормально.
Хорошо! Тут іскри летять, тут буде різати.
Так, болти зрізай.
Болти зрізаю і кидаю.
Що ви не таке зняли?
Ногу забери акуратно тільки.
Ні, там вже ногу. Тільки руку забираємо, вона виключається. Вона
Провтикав так. Чувствую, каже, бачиш, що не іскра, а кров'яша бачиш.
Біля радіозаводу впав, не треба грати. Назад, там на, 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 на задній метрі назад треба.
Ну так.
Назад воно може ноги піде.
На радіозаводі хто кидав, Ром? Хто кидав на радіозаводі? Друга група, так?
Окуляри візьмі.
Так казати, ми їх теж не почекали.
Треба всім разом, щоб всі кайфували.
Що воно так слабо йде чи що?
Телефона.
Ні, він
А вони там
А я що собі не представляв.
Сокира є.
А ну йди там дивіться, що там робиться.
Десь по болгарці не вдар, забери. Може, де буде видно всю основу. Ну, естественно, арматура, основа, якісь швеллера може.
Перший пішов!
Кого сокира? Де сокира? Гаряче не трогай, не трогай, не трогай, гаряче.
А вже болти розбирають даже.
Пам'ятники! Пам'ятник.
Тряпка, тряпка.
Я забираю его домой. Попробуй прямо сейчас. Не, мне он для конечного.
Перший болт пішов з пам'ятнику.
Вони би не відкотилися ніколи.
Ну ти що, краскою наляпані прям.
Комсомольский значок кому нужен?
Десь популярувати.
Так нужен як Запорожець.
Ні, Запорожець нужен, бо він український.
Точно. Саме названня це...
Запорожець це наш.
Там є?
А, він на пластині.
Це, це воно аж
А ну дай мені того ломика. Ти поки ріж.
На Майдані
Так.
Ще одна гайка.
Він був дуже поганий. І все
Пофоткай. Коли, коли будуть валити, там, знаєш, там чи це тримати, щоб можна було фоткати, ну, типу, як це падає, типу, тримати.
Попробуємо назад.
А в тебе вийде, якщо пройти сфоткати, щоб було для людей і пам'ять.
Да, я фоткаю.
Ні, коли зараз будуть тягнути.
Так, пішли.
Що?
Хлопці, тікайте бистро!
Намагаються завалити вже, зрізавши болти пам'ятник.